Добрий день! Сьогодні пропоную вам зробити разом осінню аплікацію «Лисенята». Назбирайте багатенько жовто-оранжевих листочків однакової форми. Склеюємо по два листочки за допомогою двобічного скотчу, як показано на фото. Малюємо мордочку і вушка білим маркером, а потім чорним носик. Приклеюємо лисичкам пластикові очки. Якщо таких немає, то вирізаємо із білого паперу, а зіниці малюємо чорним маркером. Ось такі руді лисенятка у нас вийшли. Молодці, дітки! До наступної зустрічі!